Друзі, чи ви колись бачили такі абрикоси? Вони просто здоровезні. Це один абрикос, і тут ціла майже тарілка. Це просто як? Дуже прикольний і ще й дуже смачний. Всім привіт! Сьогодні у нас новий день, і ми вже йдемо в невеличкий похід. Я навіть не знаю, куди ми йдемо, що будемо робити, але буду вам показувати, сподіваюсь, трошки, якщо мене вистачить мого заряду на камері. Зараз підіймаємось в гори знову. Це вже навіть не дивно, але сьогодні дуже спекотно знову. Сподівалися, що буде дощ, але його нема чомусь. Тому всім також гарного дня. Коротше, нам сказали взяти з собою трошки їжі, тому що ми будемо до вечора. І також нам сказали те, що ми будемо типу волонтерами та аніматорами для дітей. Не знаю, що будемо робити, тому що ми не знаємо мови. Як з ними спілкуватися, ми також не знаємо. Тому просто ми стоїмо такі, нічого не розуміємо. Англійською вони також не знають, вони ліниві, мабуть, італійці, як і ми, не хочуть вчити англійську мову. Тому я не знаю, як будемо спілкуватися, але сподіваюся, що все буде окей. Ми просто прогуляємося, побачимо нові види, хоча тут всюди гори, тому я сумніваюся, що буде щось новеньке, але тим не менше відпочити від е, телефону, від новин. Дуже класна практика. Тому побачимо, як ми впораємося, тому що вже дуже жарко. От, але прикольно. Сподіваюся, що все буде окей. Я завжди так кажу, мабуть, тому що завжди сподіваюся, що все буде гаразд. От, і, мабуть, так і буде. Коротше, можете не звертати уваги на мій головний убор, але тут дуже красиво, тому що ми йдемо, ну, знову-таки через гори. Хотіла сказати про те, що ми вчора бачили скорпіона. Ну, не бачили, але його нам сфоткали вдома. Я не знаю, як він до нас заповз, але то було прикольно насправді. Я вам тут ставлю десь фотку, тому що дійсно незвично. До того ж, ми нещодавно ще бачили змію на річці. Я дуже не хочу тепер туди ходити, тому що вся ця живність, вона взагалі не для мене, я її просто не люблю. Отако. Дуже класно.
Бутерброды, яблоко, вода.
Коротше, ми вже дійшли. Зараз п'ємо воду, сидимо, ми не знаємо, що нам робити, але, в принципі, будемо зараз розбиратися. Так зрозуміло, що нам треба буде грати з дітьми. Як це будемо робити, не знаю.
Банка мало еды для этого.
Коротше, така у нас місцевість тут. В принципі, нічого такого особливого, просто полянка така. І тут діти сидять там і там, взагалі повсюди вони усілися. І будемо зараз щось з ними робити. І так, у нас починаються якісь ігри. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватись, тому що я не розумію. Але окей. Тут дуже багато дітей, дуже. Можливо, буде дощ, тому що такі от хмарки. Друзі, яка краса, дивіться, таке класне поле. Неймовірно. Коротше, ми вже закінчили, ми вже йдемо назад. От. В принципі, дуже добре, але якби не було дуже жарко, то було б все окей. Зараз десь шоста година вечора. І, ні, о пів на шосту. Тому все добре, ми впоралися. В принципі, було не дуже зрозуміло взагалі щодо мови, що нам робити і так далі, але ми знайшли одну українську дівчину, і це було дуже добре, тому що ми могли хоч щось спроси-, спитати, поспілкуватися і пограти. Тому вже йдемо назад. <laughs> Особливо їсти нічого не хотілося, тому що дуже жарко. Я, мабуть, згоріла трохи на сонці. Тому що повернулася, я вже нарешті сходила в душ, тому це так класно, вже на вулиці більш свіжо стало. Я згоріла на сонці, це капець. Більше, мабуть, згоріла, ніж пограла з дітьми, тому що в мене щоки красні і також плечі червоні. Я не знаю, як далі, що робити з цим, але літо таке літо, тому вже будемо якось з цим жити, виживати, я вже буду відпочивати, лягати і дивитись якийсь фільм, якісь відео на ютубі, просто розслаблятися і насолоджуватись цим вечором.
I know that I need you now. The key that I won't forget, but you're lost in Paris. Lost in Paris. I hope that you're warm and
У нас сьогодні вже новий день, вже майже вечір. Ми сьогодні знову ходили займатися до дітей. Ми зараз там типу волонтеримо, ходимо з ними, граємося. Але сказати, що ми щось розуміємо, це, мабуть, нічого не сказати, тому що дуже важко. Інша мова, інші взагалі ігри, вони, мабуть, самі досі не знають, як саме це все робиться.
Як саме в це все грати. Сьогодні мені дуже подобався мій образ, я зробила такі собі кудряшки, а вчора ходила в душ, заплела собі косички на ніч і вийшло дуже класно. Сьогодні ще тіктоків не знімала, тому мені дуже сподобалося. У нас дуже спекотно, знову таки. Тому якісь такі справи. Завтра ми знову їдемо кудись у подорож, я не знаю куди. Мабуть, недалеко, десь хвилин сорок їхати, але сподіваюсь, що ми е, знову таки будемо хоч щось розуміти, тому що дуже важко. Хоча я намагаюся вчити мову, але це дається досить складно.
I hope that you're warm and safe. The memory that I can't replace, but you're lost in
До речі, ще купила окуляри, вони коштували десь п'ять євро, чотири дев'яносто, мабуть. Це десь, знаєте, якщо ви знаєте, в Україні є магазин Sinsay. От це приблизно такий самий магазин, тільки він по-іншому якось називається, не буду казати назву, бо точно не знаю. Але там також такі речі не дуже дорогі. І це, мабуть, єдиний магазин, в якому ми тут щось можемо купити, тому що дуже мало тут всіляких магазинів, це поселення невеличке, тому нічого такого особливого тут і немає, на жаль. Але окуляри зараз дуже необхідні, тому що без них, мабуть, сонце просто в очі пече страх як. Хоча вони не дуже якісні, тому в цьому є велика проблема.
Paris. You're lost in Paris. It was over in a day.
Також із новин. У нас з'явився новий підробіток. Ми до двадцятого числа будемо вигулювати песика. Коли ви подивитесь це відео вже набагато раніше, песик такий риженький, йому чотирнадцять років вже. Я вам ставлю тут шматочки відео, щоб ви побачили, які саме.
All the things I used to say, you kept it safe.
Ми вийшли з вечора вже прогулятися, не так спекотно, як було до цього, але, мабуть, почнеться дощ, тому що він пройшов десь дві хвилини. Тут погода взагалі так різко змінюється, тому що спочатку сонце пече, різко дощ починається, потім він закінчується, потім вітер якийсь, коротше, нічого не зрозуміло. Але тут уже у нас хмари такі за горами видно. Але вже класно, тому що вітерець і не дуже спекотно, оце зараз кайфово. Такий вигляд у нас дуже класний, коли підійматися. О, дуже темно стало, але отак.